Анатолій Кашпіровський – людина, яка вивчилася на психіатра в найхардкорніші радянські часи, коли купити диплом було неможливо. Тобто, він навіть не психолог, а психіатр. Той, хто практикував щодня, працював зі справжніми хворими 30 років до того, як з'явився на телеекранах країни. Тобто це людина, яка вивчала та проходила радянську школу психіатрії, працювала з хворими, мала вищу медичну освіту, навчалася, звичайно ж, нейрофізіології, гіпнозу, нейрофармакології тощо. Фактично він займався справою за фахом, проводячи масові сеанси гіпнозу, а на нього тицяють пальцем, мов на афериста. Мілтон Еріксон робив те саме, і він геній. Ех, людська натура передбачувана. Як не дочую, то збрешу. Анатолій Кашпіровський – висококласний фахівець у галузі психіатрії, який робив лише те, чого його навчили. Усі психіатри за радянських часів навчалися гіпнозу як дуже дієвого методу лікування. І ніякої містики чи обману тут немає. З єдиною поправкою, одні фахівці чудово лікують людей на приватних та масових сеансах, а інші не можуть нічого ані з групою, ані з однією людиною. Чому? Ось найважливіше та цікаве питання. Зараз ми практично не бачимо масового гіпнозу, окрім якоїсь дурні у різних шоу на телеканалах. Також не бачимо індивідуальних фахівців, яких радять друзі та знайомі для усунення страшних проблем зі здоров'ям і психікою. Доволі недалеко від Києва живе людина, яку називають босоногий священник. Він лікує молитвою наркоманів, алкоголіків, людей, які страждають на переїдання, та багатьох інших. До нього їдуть з усього світу, про нього знімають сюжети телеканали, зокрема і закордонні. Численні хворі та прочани обдаровують босоногого священника подарунками, грошима, машинами і навіть збудували повноцінну церкву, де той править службу. Знайомі, які приїжджали до нього в бажанні кинути курити, і, до речі, кидали, казали, що той збирає велику кількість людей, а потім у кожного, хто проходить повз, питає, чого хоче позбутися.